Питання. П'яте сьогодні травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мене звати Світа, Віталій з п'ятнадцятого року. Це мій духовний щоденник. Так, Дух Святий, говори. А, тож, те, що на серці, е, щось так з духа йде, е, якесь важливе питання, то для вас червоний, для мене теж. О, тобто ще о, це, це досить цікаво, бо дивлячись, з якої сторони на це дивитись, да? Комусь дійсно стояти, а комусь рухатись. Наприклад, водії, вони повинні рухатись на червоний, так? А от е, ті, хто йде, <laughs> а, звісно, а, зупинитися, такий стоп зробити. Тож кожному індивідуально. Рекомендую пророчські молитви Яни Тітова поза часом і простором. Це таке потужне слово пророчці, яка зараз проживає а, їй понад п'ятдесят років, мама шести дітей в Ізраїлі. А, нещодавно вона була в Америці, Еквадорі і так далі, <laughs> Римі. А, слава Господу за неї. То вчимося дякувати за людей, які, через яких Бог нас, ти, Боже, благословляєш. Це все таке важливе. А, тож, дивитись і бачити, слухати і чути. Слухати і чути, що говорить Дух Святий. У кожному це індивідуально. А, тож, Рут Естер, жертвенник із неотесаних камней. Отак мене йде, як поради. Поради. А, взагалі, дійсно, дуже важливе послушання. А, бо часто Господь нас тестує, такі екзамени дає своєрідні, які, а, якщо ми не проходимо, то тоді по колу, як євреї, да? Ходили, виходили з Єгипту. А, тож, коли Дух Святий говорить, да, він дає підтвердження робити те чи інше. І, відповідно, а, коли ми отримаємо це підтвердження, важливо дійсно послушання. А все рівно Господь нас поверне на колію. Слухала, рекомендую канал Вайкра на Ютубі. А, уроки благодарності, взагалі теми Ісаак Пентасевич, який розповідає, да, він також Господь через нього говорить, що е, якщо людина не чує голос Духа Святого, е, відбудуться ще інші, сильніші випробування. Не почує ще, новіші, ще сильніші. Відповідно, а потім а, ліпше це раніше зробити стоп і довіритись Богу.
Отак у Бога. Все індивідуально, неповторно. З кожним Дух Святий працює, бо він є альфа і омега, початок і кінець, він є істина, і він все в усьому. Тож, тут я так відчуваю сповільнитись, така територія церкви, і а, рекомендую благословений спектакль а, «И был вечер, и было утро, день шестой». Спектакль театру «Еклезіаст». Це дуже потужний спектакль, який говорить про те, що а, перші, да, а, ну, такий в сучасному темі треба подивитися. «И был вечер, было утро, день шестой». Дуже рекомендую і нагадую і собі, бо я це відео можу притягнути через рік. А, і щось важливе Дух Святий проговорить через цей спектакль. Тож Господь говорить з нами через людей. Дійсно, сьогодні слухала благословенну е, проповідь і Івана Пандлишаха. Набирайте, Господь вам притягне ту, що треба. Отак. А зараз по водичку. Але пам'ятаємо, Ісус вода жива. А без духовної їжі ні туди, ні сюди. Тож важливо це усвідомлювати. Дякую Боже за все.